Хто приєднається до цього прямого ефіру або буде дивитися його в записі. Сьогодні я не на вулиці, бо сьогодні трошки в іншому форматі поговорю. Можливо, дещо буду зачитувати. Я помітила, що коли я про щось думаю, а потім передивляюсь свій ефір, то інколи виходить, що я щось таке ключове забула. Це мені так здається. Тобто я про це думала, а під час ефіру про це не сказала. Хоча, насправді, я вже неоднократно дивилася, як те, що я говорю, підлаштовується під те, з ким я розмовляю. Я можу одне й те саме пояснювати, ну, це на прикладі своїх учнів, що я одну і ту саму тему різним дітям привожу на різних прикладах. І це залежить від того, яка тема відгукується в серці слухача. Тому, можливо, саме і у мене так відбувалося на ефірах. Але сьогодні поговорю про тему тіло. Про те, як ми, люди, думаємо, що корупція десь зовні. Ми дуже добре бачимо і, так скажімо, засуджуємо вчинки інших людей, які не враховують інтереси інших. Особливо, коли ці люди займають якісь посади на рівні держави, на рівні інших держав, ззовні, точніше, зі сторони, ми дуже добре бачимо, коли щось відбувається не так, як, будемо так казати, очікували. І сьогодні я поговорю трохи метафорично. Мій розум так налаштований, він завжди все обробляє метафорами. Ой, вибачте. І метафора, <laughs> бачите, навіть техніка вже відчуває <laughs> потужність того, що зараз буде. Метафора буде така, що тіло людини – це як окрема країна. Відповідно, тіло іншої людини – це, наприклад, теж як умовно метафора інша країна. В будь-якій країні сучасній є певні системи органи влади. Це може бути парламент, президент, Верховна Рада, наприклад, у нас. Давайте задамо собі питання, хто є Верховною Радою в нашому тілі. Ще раз кажу, я все буду казати метафорично, щоб було зрозуміло життєві приклади на рівні тіла. І так, Верховною Радою у нас є, наприклад, мозок, який обробляє інформацію, приймає якісь повноваження, рішення, закони, за якими діє ваша особистість, <laughs> за яким ви проявляєтесь. А також є, будемо казати, певне его, певне та структура, яка, якби головна в вашій сутності. Це буде нехай ваш президент, метафорично. І я сьогодні буду говорити про те, як ваша Верховна Рада персональна, це ваш мозок, це ваш розум. І ваш персональний президент, ваше его, ваша особистість керують вашою персональною країною, вашим тілом. Дуже, до речі, мені прийшло, що в нашому мозку дві половини, дві півкулі, це як дві палати в парламенті. Ну, в деяких країнах є, що парламент складається з двох палат. Да? Це як наші дві півкулі. І як же ж ваші персональні <laughs> керманичі управляють вашим тілом, вашою персональною країною? Враховую, що чи враховує ваше керівництво, що йому потрібно вживати, пити, слухати, коли йому потрібно відпочивати. Ваше керівництво – це ваш розум, ваш президент, ваш парламент. Головна тема, на що орієнтується ваш мозок, ваш парламент. А що говорять інші? А що там в соцмережах? А чи орієнтується він на рекламу? Чи купуєте ви щось, те, що є у когось, і вам хочеться це собі? Це я кажу і про їжу, і про одяг, і про якісь сучасні засоби, там, телефони, там, техніку, будь-що, якісь прикольні штучки. Да? Отже, на що орієнтується ваш персональний президент і ваш персональний, на те, що думають інші. А тепер переводимо це на країни. Якщо в рамках країни Керманичі будуть керуватися на те, що потрібно іншим країнам. Тобто ви орієнтуєтесь на те, що цікаво іншим людям, наприклад, це аналогічно, якщо влада вашої держави буде керуватися на те, що потрібно тій державі. Уявіть собі це. Якщо це в рамках своєї держави, то скажуть, та ну як це? Влада має орієнтуватися на інтереси там народу, громадян. І всі скажуть, ну так. А у вашому тілі на що ви орієнтуєтесь? Чи питаєте ви свого тіла, своє тіло, коли воно хоче спати, коли воно хоче попити, що воно хоче з'їсти? І приклад з країною, бо це дуже-дуже наглядно. Ваш президент вашої країни робить все в інтересах іншої країни. І так, як вона диктує. Розумієте, про що я? Що буде відбуватися у вашій країні? У вашій країні. Ваша країна – це ваше тіло. Населення буде незадоволене. Населення – це ваші клітини, ваші органи, ваші тканини. Що ж з ними буде? Вони почнуть деградувати, роз'їжджатись, хворіти і ще щось. А це все є в вашому тілі. Зараз, сьогодні це прийшло в мене як в одну хвилину, як усвідомлення ця метафора, коли я зрозуміла, що я не доспала, пішла полежати, лягла, закрила очі і хочу заснути, трошки ще думала доспати. І почала відчувати, що відбувається у моєму тілі. Де там щось защемило, ну не защемило, я маю на увазі, де щось там покольнуло, де ще щось. Ви прислуховуєтесь до свого тіла? Оце питання. Ваші керманичі прислуховуються до того, що відбувається у вашій країні, я хочу це так казати, бо на прикладі країн це всім дуже, дуже добре зрозуміло. І так, я швидко пішла записати всі ці усвідомлення, бо вони вмить пролетіли, і щоб зараз нічого не забути, буду підглядати в те, що я записала 10 хвилин назад.
Наш парламент, наш мозок аналізує, як живуть інші соцмережі. Що відбувається? Безконечне, безкінечне гортання сторінок інших, замість того, щоб в цей час витратити на себе. Уявіть собі, ви президент і постійно десь назовні. Вас немає всередині, ви не чуєте те, що вам говорять ваші громадяни. Громадяни – це ваше тіло, ваші клітини. Оце і є корупція. Коли хтось діє в інтересах, ну, будемо так казати, особистих, там его хоче задовольнити свої потреби, <laughs> будемо так казати, отримати телефон нового випуску, отримати, не знаю, там якусь жінки там, чи косметику, чи сукню, чоловіки там якусь нову машину, чи ще щось. А чи потрібно це особисто вашому тілу? І що воно в той момент вам говорить? Неповага до власного народу з боку керманича. Якщо, хочу сказати ще раз, хто слухає цей ефір, я не про політику. Я про те, щоб люди усвідомили, бо за політикою ми дуже добре слідкуємо, <laughs> дехто. І на цьому прикладі мені просто прийшло усвідомлення, як можна розвернути увагу людей. Не то, що розвернути увагу людей, я свою увагу туди розвернула. Я свою увагу туди розвернула і зрозуміла, Господи, чому ж я лягаю інколи у другій ночі? Це я не чую свого тіла, я не розумію, що в цей момент відбувається. А в цей момент відбувається виснаження земель. Будь-який як аграрій знає, якщо висаджувати одну і ту саму культуру, ну, я маю на увазі там кукурузу, гречку чи ще щось на одному і тому самому полі, то вона виснажить із землі певні мінерали, певні речовини, і вже там на третій рік чи на сьомий рік підряд вона не буде давати відповідної врожайності. Це ми люди знаємо начебто. Навіть ті, хто не займається аграрією, ну, чули про це, да, ми ж знаємо. А повертаємось до свого тіла, це я до себе повертаю, і трошки, можливо, поверну ще когось із слухачів. Коли ми не досипаємо, коли ми пізно лягаємо, коли ми палимо цигарки, вживаємо алкоголь, робимо собі татуювання, їмо неприродню, так скажімо, певну їжу, Оце все тепер перекладіть в рамках країни. Це буде виснаження земель, метафора, вирубування лісів. Це коли ви самі не лягли вчасно спати, і у вас там не до... Я про себе кажу, і відповідно про всіх, хто буде слухати, якщо таке відбувається. Гормони не довиробляються потрібні, клітини не встигають відновитися. Хтось розуміє, що для певного процесу потрібно 8 годин, а відбулося 5 годин сну, і система не відновилася. То який вона дасть врожай, яке ви отримаєте від свого тіла результат? Можливо, якась хвороба, можливо, якийсь поганий настрій для початку, який потім виливається в щось більше. Отже, як, наприклад, виробництва отруюють простір певними вибросами, якщо вони не будуть ставити фільтри, це буде забруднювати атмосферу. Це ми розуміємо. Паління забруднює атмосферу вашого тіла. Якщо в річки, в океани скидається якесь сміття, це ми розуміємо, що це типу недобре. Коли ми вливаємо у себе якийсь алкоголь, інші недобрі речовини, ми цим що? Забруднюємо власну кров та інше в нашому тілі. Ось така, будемо так казати, метафора. Так само, як от відходи будь-які, да? Є країна, яка там гарно переробляє сміття, це Швеція. Отже, інші країни можуть взяти це за приклад, спитати, це все метафора, я кажу про тіло. Хтось дивиться, як хтось займається своїм тілом, чи там вживає правильно, там, будемо казати, їжу, слідкує за розпорядком відпочинку, там ще щось. Отже, ті, хто цього не мають, можуть подивитися на того, хто це робить, і перейняти щось для себе. Це перейняти досвід, гарний досвід, як керувати якимись системами в своїй країні. Своя країна – це я зараз кажу про своє тіло. Десь вчора чи коли почула, що коли людина робить татуювання, вона вприскує собі ж ну, під шкіру оці молекули туші, і питання було таке, а чого ж вона далі не йде там по тілу, за рахунок чого вона десь там під шкіркою зупиняється?
Ну, як приклад, якщо помазати себе навіть там зеленкою чи йодом через час, навіть якщо ви, через деякий час, я маю на увазі, навіть якщо ви не будете змивати, воно зникне зі шкіри повністю, там пройде там тиждень, і ви там ніяких слідів зелених не побачите на тілі. Воно ж кудись, будемо казати, просочується у клітини. А що ж відбувається з татуюванням? То я почула, я цього не знала, що тіло виробляє певні макрофаги, які вибудовують певну стіну і все життя тримають, як клітини, вмирають там і приходять наступні для того, щоб тримати цю стіну, щоб ця молекули туші не потрапляли далі в ваш організм. Оце і є забруднення, як виробництво забруднюють атмосферу, так і ми самі усвідомлено йдемо і забруднюємо зовні своє тіло. Що наступне хочу про що згадати? Знають про що, <clears throat> ну, так, зараз гляну, бо записувала багато. Про гормони вже сказала. А, ще зустрічаю, коли спілкуюся з кимось, коли кажуть, в мене немає грошей на правильне харчування, воно там дорого коштує, чи в мене немає коштів на спортзал. А ще краще, якщо кажуть, в мене немає часу, бо я дуже зайнятий, я заробляю гроші для того, щоб, і в мене просто в сучасному напруженому ритмі немає часу і або грошей на те, щоб займатися власним тілом. Приведемо метафору в країні. А якщо в країні не будуть платити, ну, нехай пенсії або зарплату бюджетним працівникам, але при цьому будуть оновлювати стільці в кабінетах там держкерівників, підвищувати їм зарплату. Тобто ми тут чітко бачимо, що ай-яй-яй, не можна, підняли зарплату посадовцям, а там пенсіонерам не підняли. Це ми бачимо і гніваємося на це. А до свого тіла у мене немає грошей на себе, у мене немає коштів на якийсь правильний режим життя.
Але в мене є кошти на п'яті кросівки іншого кольору, на якісь штучки з Аліекспресу, просто що вони модні, прикольні, з'явилися, у сусіда є і в мене має бути. Є гроші на цигарки, на пиво, а на власне здоров'я немає. Оце в державі є гроші на зарплати в парламенті і немає коштів, там, не знаю, на життєво необхідні ліки для, там, наприклад, дітей-сиріт чи ще чогось, чи ось для побудови дорог. О, давайте так, для побудови доріг в кожному дворі, щоб була гарна дорога, немає грошей, а для зарплати держпрацівникам, там я маю на увазі, <laughs> є гроші. Або стільчики треба оновити. І ми це будемо, як? Як вони посміли? А як кожен з нас посмів до свого тіла таке сказати, що в нього немає грошей чи немає часу? Уявіть це собі. Це просто таке жахіття, таке усвідомлення, коли ми кажемо, що вони, хтось там про нас не думають і роблять все в своїх інтересах, а що ми робимо по відношенню до свого тіла? Може, треба спочатку зупинитися і подумати, куди я витрачаю гроші, де в мене пріоритет по часу, що я їм, що я п'ю, скільки я сплю. Я не рекламую зараз якісь свої послуги, що я вас навчу правильно харчувати чи ще щось. Я не нутриціолог, я не якийсь там викладач йоги чи ще щось. Я звичайна людина, яка на власному прикладі це бачить, усвідомлює і починає задумуватись про те, що не оті погані, а як я до себе. І що тоді буде, якщо я у власній країні нехтую всіми потребами своїх громадян? Це метафора.
Але я можу поділитися від себе і запропонувати кожному, хто дослухав це <laughs> відео до кінця, приєднатися. Я не для цього його записувала. Але вже раз я вийшла в ефір, що треба, щоб навчитися слухати своє тіло? Зробити певну тимчасову зупинку, усвідомлення, якусь хвилину тиші. І для цього є сучасні інструменти. Я вже 2 роки це практикую на собі. Як атмахілер 25 лютого я почну груповий цикл атмахілінгу. Починати три крапочки сьогодні. Починаю. А три крапочки – це те, що ви хочете почати сьогодні, не відкладати. Починати турбуватися про тіло. Можливо, починати по-справжньому жити сьогодні, а не колись. Починати, можливо, нові стосунки. Можливо, починати займатися роботою, якою ви хочете, а не куди ви ходите і не задумуєтеся, до чого це призведе і до вашого тіла. В той момент, коли ви ходите на роботу, яка вас бісить, це теж ви не слухаєте своє тіло. Це теж туди ж відноситься. Хоча я 2 роки в цих певних усвідомленнях, ця метафора про те, що наш мозок – це наш парламент, а наше тіло – це наша персональна країна, це мені прийшло сьогодні зранку. Тому, навіть якщо ви не знаєте, що таке атмахілінг, але вам є відчуття і почуття почати слухати себе більше, пишіть в коментарі «Хочу», я напишу вам деталі про це, і нехай це буде на рівні гри. Гри себе з собою, як піти до себе справжнього, як почати жити не з понеділка, а з сьогодні. Оха.